Виконуємо номер 17.28 із підручника Геометрія 8 та номер 36.28 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Від стовпа 9 метрів заввишки до будинку натягнуто провід. Малюнок 17.10. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Що кріпиться на висоті 3 метри від землі. Відстань від будинку до стовпа 8 метрів. Обчисліть довжину проводу. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і створила математичну модель нашої прикладної задачі. У нас АБЦД прямокутник, АБ 9 метрів, АД у нас 8 метрів, СД 3 метри. Потрібно знайти БС. У нас БЦ дорівнює АД дорівнює 8 метрів. І тепер трикутник БЦС працюємо, він у нас прямокутний, кут С дорівнює 90 градусів. БЦ у нас 8 метрів, а СС дорівнює різниці СД і СД. А оскільки СД дорівнює АБ, то можемо записати, що це буде у нас АБ відняти СД. АБ у нас 9, відняти 3 буде 6 метрів. Ну, а тепер використаємо теорему Піфагора. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді гіпотенуза дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів. Отримаємо BC у нас 8 у квадраті 64, додати SC 6 у квадраті 36. Це отримаємо корінь із 100, і це буде 10 метрів. Записуємо відповідь 10 метрів. Номер 17.28 із підручника Геометрія 8 та номер 36.28 із підручника Математика 8 виконано.